Ви ніколи не задавали собі питання, чому дітям і молодшим підліткам так подобаються горори? А чи несуть вони небезпеку для дитячої психіки? А наскільки це нормально взагалі, що в нас існує ціла відеоігрова ніша горорів для дітей, які розробляються спеціально, щоб подобатись молодшій аудиторії, але при цьому несуть собі абсолютно не дитячі теми і здатні до усрачки налякати навіть дорослих? І це дуже цікава сьогоднішня тема, про яку не так багато і говорять. Я знаю, що на це відео могли клікнути і представники молодшого покоління. Не бійтесь, у відео не буде якогось ейджизму чи розкидувань стереотипами щодо того, що з вами щось не так. Та й взагалі, хлопці, я свій, бачите, <laughs> скейтер. Йоу! А біля мікрофону знаходиться Платон Дубашидзе, що пірнув тему дитячих горорів з головою. І ми починаємо! Особисто я ніколи не розумів ігор по типу Five Nights at Freddy's, Poppy Playtime та інших. Типу, мені вони завжди здавались нарочито дитячими горорами. І якщо так звані дорослі горори я розумію, але просто не люблю, то якщо ми візьмемо до прикладу FNAF, який виник, коли я був ще підлітком, то я його не розумів взагалі. А ще більше я не розумів, чого всі мої однолітки по ньому тащились. З тих часів пройшло вже більше 10 років, а розуміння FNAF мені так і не додалось. Ба більше, ігор, які наслідували у FNAF і також ставали суперпопулярними, ставало все більше і більше. І тепер вони реально тягнуть на феномен дитячих горорів. Чому феномен і чому дитячих? Бо як тільки ми чуємо термін горор, нам одразу спадає на думку, що це дорослий жанр, який дітям суворо заборонений, бо він може травмувати їх психіку. Але коли ти дивишся на умовний Poppy Playtime, у тебе виникають питання: а наскільки взагалі легально робити такі ігри, які ціляться прямо у дитячу аудиторію і підіймають абсолютно не дитячі теми? Типу, Poppy Playtime здатен налякати дорослих мужиків, а ми говоримо про дітей, які очевидно є цільовою аудиторією цих ігор, хоча ніхто вам про це прямо не скаже. Звісно, тут можна помахати наліпкою з віковим рейтингом цих ігор і сказати, що це так-то ніфіга не дитячі ігри. Але давайте не будемо лицемірами. Я сумніваюсь, хоч хтось з глядачів цього відео чекав свого 18-річчя, щоб пограти в GTA. Вікові рейтинги зроблені скоріше для того, щоб зняти юридичну відповідальність з розробників і видавців та перекласти її на батьків чи опікунів. Мовляв, ви що, рейтингу не бачили? Дітям не можна. Але якщо ви бували в сучасних дитячих колективах, то ви знаєте, що ці вікові рейтинги, м'яко кажучи, не працюють. І діти просто фанатіють від подібних ігор. Тут мені можуть сказати, що те, що воно подобається дітям, не є ознакою того, що діти є їх цільовою аудиторією. Але в нас є ще один непрямий показник реальної цільової аудиторії цих ігор, а саме летсплеї і стріми по подібним іграм. Я зараз не хочу і не маю на меті нікого образити, але, як мені здається, зацікавлює подібний контент здебільшого молодшу аудиторію, і набирає він просто величезну кількість переглядів. Так, звісно, у того ж самого FNAF є і велика частка дорослої фанбази. Та й, наскільки я знаю, глибина лору там також суттєва. Я не збираюсь зараз ставити під питання глибину подібних ігор. Мене хвилює одне: а чи нормально те, що в це грають діти?
І щоб відповісти на це питання, нам необхідно вийти за рамки відеоігор і заглибитись в історію. Для початку, що таке горор? Горор – це жанр художніх творів, який прагне викликати у читача, глядача чи гравця почуття страху, жаху та тривоги, використовуючи елементи надприродного, моторошного або психологічного напруження. І загалом, людям цей жанр подобається, бо він дозволяє пережити сильні емоції у безпечному і контрольованому середовищі. Насправді, люди примудряються цілі статті у годині відео робити на подібну тему, але ми обмежимось цим тейком. Проте, в дітей механізми сприйняття горору трохи інші, і молодий мозок набагато гірше прокреслює межу між вигаданим і реальним. Особисто я в дитинстві боявся горорів до усрачки. І як тільки на телевізорі в лівому нижньому кутку з'являвся червоний квадратик, що свідчив про дорослий віковий рейтинг, я одразу перемикав канал. У мене було розуміння, що зараз я там побачу щось страшне і не буду нормально спати. Хоча ось ця допитливість в мене все ж таки сиділа, просто бажання нормально спати перемагало. Але багатьом дітям цей червоний квадратик навпаки виступав як запрошення на доторкнутись до забороненого плоду. І це абсолютно нормальна дитяча допитливість, яка, звісно, коштувала потім цим допитливим дітям нічними жахами. І ми підходимо до того, що горори – це абсолютно природній тип історій, і навіть цей жанр адаптується для дітей. Наприклад, всім відомий мультфільм «Скубіду», який зараз є представником справжнього дитячого горору, тобто горору, який створювався в першу чергу для дітей. В ньому згладжують жорстокі теми, додають гумору і в кінці завжди розвінчують ось цей страшний елемент, знімаючи маску із чергового привида, щоб побачити там звичайну людину і показати, що надприродного не існує. Ця трансформація горорів для дітей дуже цікава та іронічна, враховуючи, що історично горори – це так-то дитячий жанр. Ви все правильно почули. Горори – це дитячий жанр. Ви, напевно, чули, що різні казки народної усної творчості, які збирали брати Грімм, Шарль Перро та інші, дійшли до нас видозміненими і відцензурованими. Я от, наприклад, чув, але ніколи не думав про це глибше. Типу, ну, мабуть, якщо історія про Попелюшку насправді закінчується тим, що сестри відрізають собі пальці ніг, а голуби викльовують їм очі, то і просто першочергова історія не була розрахована на дітей. Чи не так? Страшна правда полягає в тому, що була, як і всі інші казки. Наприклад, відома всім казка про червону капелюшку в деяких своїх варіаціях розповідає про те, як вовк згодовує дівчинці плоть і кров бабусі, а потім з'їдає і її. Жодні лісоруби не приходять. Селяві. <laughs> Майже поезія виходить. Насправді, більшість цих казок в оригіналі мають набагато більш похмурі і страшні сюжети, ніж умовний FNAF чи Poppy Playtime, і робилось це з очевидною метою.
Казки вигадувались в старі часи далеко не для того, щоб розважити дітлахів. На дітлахів до того, як вони ставали підлітками, здебільшого взагалі було пофіг, бо рівень дитячої смертності був скажений. До 12 років в середньому по різним регіонам і часам не доживало приблизно половина народжених дітей. В цих умовах батьки намагались не так сильно прив'язуватись до дітлахів і витрачати менше своєї енергії на них. І такої розкоші, як повигадувати казки, щоб розважити дитину, майже ніхто собі тоді не ставив. Розвага дітлахів була виключно побічним елементом основної мети – змусити дитину боятись. Боятись лісу, боятись вовків, боятись бабайку, що чомусь з'являється саме у темряві, боятись злих сутностей, що забирають неслухняних дітей. Казки мали породжувати в дітях страх, щоб вони боялись робити фігню, від якої в них загинуло вже брати і сестри, так і не доживши до 12 років. Казки, якими їх знало людство до 20-го сторіччя, це страшні історії, і розповідались вони дітям з тих часів, як люди навчились розмовляти задовго до цивілізацій. І тільки в останні сторіччя, коли навколишнє середовище стало більш безпечним для дітей, казки змінили свій фокус і стали мати вимогу до моралі і чомусь вчити, що, як ми вже зізнаємо зі школи, є головним елементом казки. Сучасні методики виховання дуже обережно ставляться до того, щоб не лякати дитину і не залишити їй травм. Але суто еволюційно та історично горори або старі казки, як ми вже побачили, були запорукою виживання. Тобто дітям розповідали страшні історії, щоб вони боялись і, зрештою, виживали. І з точки зору розвитку і еволюції, краще най дитина буде психологічно травмована, але жива. Зараз в нас пріоритети, вочевидь, змінились, але історично горори і діти були невід'ємними, бо дитинство – це загалом страшно. Ви малий, все велике, купа гігантів, що сильніше за вас, і ви від них повністю залежите. І триває дитинство людей доволі довго по міркам тваринного світу. І щоб відволіктися від цього страшного світу, іноді допомагає подивитись у вигадані страшні світи, щоб потім на контрасті реальне життя вже таким страшним не здавалось. Загалом, вплив горорів на дитячу психіку все ще є елементом дискусій. В нульових роках більшість досліджень одностайно висловлювало думку, що для дітей це зло. Але зараз є робкі голоси сучасних психотерапевтів та педагогів, які кажуть, що не все так погано. Особливо, якщо справа стосується дітей більш дорослого віку, типу 8 і більше років, і що горори насправді дуже гарно пораються з тим, щоб вчити дітей та підлітків емпатії, регуляції контролю емоцій і багато чому іншому. І так, звісно, з тим самим Poppy Playtime були не дуже гарні історії. Наприклад, були історії, коли діти грались і не дуже безпечно пародіювали гру. Був, наприклад, випадок, коли дитина вистрибнула з вікна, граючи і уявляючи себе головним героєм. І такого повно з цими дитячими горорами, як і з усім іншим. Бо діти постійно роблять якусь херню, і за ними треба слідкувати батькам, а не перекладати відповідальність на медіа. Як на мене, якщо ми будемо наїжджати на ці дитячі горори, то це робить нас такими самими похмурими дорослими, які намагались заборонити нам грати в дитинстві в GTA. Просто тому, що в їх парадигму не укладалась ця гра.
Але проста правда полягає в тому, що жодний зовнішній подразник у вигляді гри, фільму, книги, рандомних людей та прочого не буде мати на дитину жодного суттєвого ефекту, якщо ця дитина має здорову родину з люблячими і розуміючими батьками, які можуть нормально цю дитину виховати. Йоу, молодий Платон зі скейтом знову на зв'язку. Я знаю, що не так давно я казав, що сфокусуюсь на великих відео, і я все ще на них сфокусований. Це відео, яке ви дивитесь зараз, було зроблено доволі швидко і ніяк не впливає на вихід наступного, над яким я працюю прямо зараз. Сподіваюсь також, що вам сподобались мої минулі відео про Муліньо та Габена. А якщо ви їх ще не дивились, то мега-мега раджу. Нагадую, що підтримати нас з монтажером можна на базі і на Донателло. А якщо у вас немає змоги чи бажання підтримати контент фінансово, напишіть хоча б коментар щодо теми цього відео і не забудьте поставити лайк і перевірити статус своєї підписки на канал. Це дуже важливо для просування відео, до якого ми, до речі, зараз і повертаємось. Йоу! Горори дуже грають на наших почуттях і бажаннях досліджувати невідоме. І діти з підлітками до цього навіть більш чутливі, ніж дорослі, на яких і без того формула горорів дуже часто працює. Також на популярність горорів грає момент соціалізації. Плот про те, як діти збираються і починають розповідати одне одному страшні історії, настільки попсовий, що аж його незручно використовувати вже. І якщо повернутись до саме ігор, то вони насправді в усіх інших аспектах, крім страху і місцями шокуючого контенту, прям дуже непогані з точки зору розвитку дитини. Бо там, як правило, треба розгадувати якісь головоломки, щоб проходити далі. Я пам'ятаю, якось в рамках збору і одного формату випало мені пограти в Poppy Playtime. І я вам скажу, що там ще нормально так думати треба, щоб проходити. Тож в цьому плані там все непогано. А в плані сприйняття цих горорів, зрештою, ми приходимо до висновку, що це саме сприйняття страшних ігор дитиною буде варіюватись від дитини до дитини. Комусь буде подобатись, а комусь ні. І це нормально. І якщо якось додатково боротись з цим явищем, це буде лише недолугим косплеєм на Дон Кіхота. А ось з чим треба боротись і що треба робити, так це створювати комфортні простори для дітей, в яких, якщо дитина не буде грати в умовний Poppy Playtime, бо їй некомфортно, вона не ставала білою вороною і об'єктом для булінгу. Бо ось це вже несе набагато більшу загрозу, ніж ці самі горори. Бо дитині тоді доведеться грати в умовний Poppy Playtime, який вона грати не хоче. І, скоріш за все, не хоче не просто так, або ставати тією самою дитиною, яку булять за те, що вона не грає в Poppy Playtime. Що в двох випадках без грамотного втручання дорослих обернеться майбутніми негативними психічними наслідками для дитини. Страх – це абсолютно природня і нормальна реакція. І абсолютно нормально, що людям воно подобається. Серед наймолодших дітей, звісно, варто обмежувати подібне, але загалом дитячі горори не такі вже й страшні, як це може здатись на перший погляд.